Сьогодні завод Делліф представляє вам новий навантажувач для тракторів від ста десяти кінських сил. Це справжнє технологічне рішення. У нашій новій моделі ви знайдете X-Kinematic передову технологію, максимально збільшений кут нахилу ківша, революційну конструкцію стріли, внутрішньо розташовану гідравліку та копірувальну систему, просту і швидку навіску робочого органу, багатошарову стійку і та використання бронзово-тефлонових втулок. А тепер детальніше по новим технологіям. По-перше, наш навантажувач оснащено системою X-Kinematic, що інтегрує все всередині стріли. Це дозволяє отримати максимально компактну конструкцію з ідеальним паралельним введенням ковша. По-друге, товщина стріли складає шість міліметрів, але завдяки конструкції короб у найважливіших зонах зверху та знизу рами товщина локально збільшується до дванадцяти міліметрів. Цей підхід забезпечує надзвичайну міцність та стійкість. По-третє, копірувальна система та гідроциліндри з п'ятдесятими металічними штоками на підйом ковша інтегровані всередині стріли. Це не лише захищає їх від пилу, вологи та агресивних речовин, але й забезпечує максимальну видимість кабіни. Додатково схована всередині стріли копірувальна система дозволяє оператору слідкувати за кожним рухом, гарантуючи точність і контроль над кожною операцією. Який результат? Бездоганний огляд тракториста з кабіни. По-четверте, навіска робочого органа, короткий підстоп, розроблена для максимальної простоти та зручності. Крок перший. Підведіть е, навантажувач до робочого органа та зафіксуйте його. Крок другий. Нахиліть робочий орган та зафіксуйте його. І крок третій. Підключіть гідравліку, якщо в цьому є потреба. По-п'яте, завдяки максимально збільшеному куту нахилу від сорока до сорока шести градусів від землі, робочий орган завжди заповнений до країв, що суттєво підвищує продуктивність і запобігає витокам матеріалу. По шосте, багатошарова стійка, яка паркується, в яку паркується фронтальний навантажувач, виконує критично важливу функцію, адже має витримувати значні статичні та динамічні навантаження. Ми використовуємо багатошарову конструкцію з пакетом сталевих пластин замість монолітного металу. Це дозволяє зберегти молекулярну структуру металу, уникаючи неконтрольованої зміни кристалічної решітки. Ми забезпечуємо однорідність механічних властивостей. По сьоме, ще одним важливим рішенням є застосування втулок з бронзово-тефлонового композитного матеріалу, при якому бронза основа забезпечує міцність, а тефлон захищає від абразивного зносу, подовжуючи ресурс втулок на тридцять-п'ятдесят відсотків. Отже, Делліф Турбо – це не просто новинка на ринку фронтальних навантажувачів, це комплекс технологічних рішень. Дякую за вашу увагу, вам всім мирного неба, гарних врожаїв та достойних цін на вашу продукцію. А з вами був комерційний директор заводу Делліф.